Всім привіт! З вами Світі Біт та я Svitlana Ferenets. Дуже полюбляю переглядати відео знахідок, дуже цікавих знахідок, де дівчата знаходять на якихось блошиних ринках якісь старі прикраси або прикраси, які вже комусь не подобаються і вони їх десь віддали. І в мене є така колекція. Ручки чешуться дещо розбирати, тому я і вирішила відзняти це відео. Дещо я вже <laughs> розібрала і переробила це вже рік тому. І поступово-поступово щось знаходжу і хочу вам показати. Я зараз знаходжусь в Шотландії, і тут багато charity магазинів, в яких можна знайти цікаві речі, і в які люди здають вже щось, як я казала, набридло або ще щось. Тому хочу поділитися сьогодні з вами. Починаємо огляд. Я дуже зранку шукала місце дуже довго, тому що купила новий насос для акваріума, а він дуже шумний. Тому багато часу уділила новому місцю. Дивіться, знайшла такий кулон з емаллю. На мій погляд, дуже цікавий. Фурнітура в такому сріблі пристареному. І емаль дуже гарна, і кольори дуже мені подобаються. Поки ще не придумала, звісно, що я буду вбирати цей шнурочок. Тут потрібно гарненько петелечку або замінити, або підправити. Ще не дійшли руки. Він в мене вже лежить деякий час, але не доходять руки. Але мені він цікавий. Так, і ось на тому тижні знайшла так само. Ну, я взяла цю прикрасу із-за колечок, такі гарні колечки, тогл, але ті оці детальки під емаль, дуже гарний колір, такий насичений, синій. Мені сподобався. Звісно, що воно так якось дуже близько в одному місці, потрібно буде ще щось переробити, ну, мені так здається. Але така цікава знахідка, і я дуже люблю такі кольори, тому не втрималася і взяла. Ніяких, як кажуть дівчата, маркіровок тут немає. Ну, це вже було а, навесні. Я знайшла отаку рубку коралу. Вона на На нитки такий, бачите, замочок рибка. Але я вирішила його не розбирати. Мені дуже подобається і довжина, як воно лягає, тому в моїй колекції є отакі коралики. На літо те, що треба. У мене ще є кулончик, який я зробила. Я якось робила в одному із обзорів. І він дуже підходить до цього намиста. Корал трошки на камеру виглядає більш яскравіший. Він не такий оранжевий, він більш рожевий, персиковий може, і більш приглушений колір. Ну, я задоволена цією находкою, навіть переробляти не буду. А, оцей, ну, я так розумію, що це кварц. Я його якось уже показувала, хотіла розібрати, але ще не розібрала. Показувала, коли робила чокер, показувала, що він у мене є. Так, я це знайшла в черіті магазині, зібраний на вузлик. Це кварц, натуральний камінь. Ну, мені здається, що це кварц. І колір такий мишинний, дуже цікавий. Думаю, з, з рожевим чимось буде гарно поєднуватись. Чекає на чергу на свою. До речі, цю совушку я так само знайшла в черіті магазині. Це так само камінь. Не знаю, що це за камінь, але вона така мила. Я полюбляю сови, <laughs> тому я не втрималася і так само її купила. І тепер вона живе зі мною. Що ще? Унакаїт. Отаку низочку вони затягнуті, бачите, ще шнурочка залишився. Вони затягнуті дуже сильно, потребує переробки. Це я знайшла десь півроку тому, а ось буквально тиждень назад я знайшла в іншому магазині таку саму низку, ну, приблизно таку саму, бо тут е, розмір трошки-трошки більший. Він так на камеру, може, і незаметно, але він чуть-чуть більшенький. Дуже гарні намистинки гранені, колір такий гарний. Тобто, я сподіваюся, перероблю і вийде щось дуже цікаве. Мені подобаються оці такі кольори вишневі, бачите, які. Нема ні сколів, нема нічого. Просто вони зібрані на леску і дуже-дуже затягнуті. Це нові прикраси. Ну, не, не давняшні, мені здається. Йдемо далі. Далі, дивіться. В одному з черіті магазинів я знайшла такі брошки. Замочки працюють, трошки була оця позолота. А... Ой, я не знаю, як взяти правильно, чи так, чи так. Зараз подивлюсь.
Ага, отак, мабуть. Трошки, ну на цьому ні, на цьому я нічого не підкрашувала, бачите, чуть-чуть стерте. І мені сподобалося. Це кераміка, ну, гарна брошечка така, миленькая. І от є ще отака брошка. Це так само кераміка. Тут були стерти, багато потертостей. Я її залюбку, залюбки ношу. Ще потрібно підфарбувати. У мене є карандаш, потрібно підфарбувати і вскрити, бо я його фарбувала, але із-за того, що я його ношу, вибачте, камера уходить, то видно, подтирається, потрібно вскрити лаком. Але дивіться, яке, яка керамічна так само працює замочок. Я її дуже люблю і ношу цю брошку. Відео получиться невеличким, але сподіваюся, що ви щось цікаве побачите. На цю прикрасу я дивилася декілька разів, заходила, їх, її ніхто не забирав. Це на ниточки, бачите? <clears throat> Я так вважаю, що це також кварц тонований. Колір мені дуже сподобався, він такий ніжний, і я не змогла пройти. Не так багато його на низки, якщо брати, і він вийшов мені так трошки задорого, але мені щось він так до душі впав, і я не змогла пройти, бо це натуральне, а все, що натуральне, мене манить, манить і манить. <laughs> Дуже не можу втриматися. Тому і от така, сподіваюсь, помити я ще не мила, це ще не, не всі помиті. Оце потрібно помити, і я сподіваюся, щось вийде гарно. Але дивіться, з розовою фурнітурою виглядає дуже добре. Ну, звісно, ця фурнітура вже старенька, потрібно буде щось замінити, але по факту дуже гарно. Йдемо далі. Що в мене тут далі? А далі у мене є... Ой, десь я... Так, добре. Дивіться, це рік тому я знайшла в Charity магазині от таку ящерку з зеленими очками. Всі фіанітики були на місці. Дуже цікава ящерка.
Трошки у її замочок слабовато закривається, відкривається. Може, за цього її здали. Але я її обережненько ношу, і вона мені дуже подобається. Такий хвостик дуже довгий. Зелені очка гарні. Бачите, фіанітки. На сонечку гарно сверкають. І ще знайшла десь півроку тому такого метелика перламутрового. Він у мене лежить, чекає на переробку, але я його як вийшла, уронила, трошки від, відколола, маю чимось підправити. Ну, я хотіла скоро-скоро розгледіти на вулиці, і я його уронила. Він був геть новенький, не було ніяких... Це такий, наче чокер на цепочці, він соскочив у мене з цепочки. Я розстроїлась трошки, потім думаю, ну, крилишко я підпилила, а тут потрібно підфарбувати. Побачите, такий. Ну, для себе зроблю з чимось і буду носити. До речі, на тому тижні я так само знайшла в Charity магазині таке намисто, воно зажате, зібрано через бісеринку, я його ще не мила, але тут настільки красиві намистини геліотісу, бачите, десь щось оранжевим є, десь щось. І деякі намистини, зараз я знайду, я бачила, дивіться, які гарні. Його потрібно помити, бо я ще руки не доходять. І десь пару намистин було, ну от, оця, вона якраз в тон до, цієї, до цього метелика. Тобто є пару намистинок, які в подальшому можна буде поєднати. Є такі, бачите, ось о, теж такий відлив, рожеватий такий, сиреневатий. Намистинки жемчужинок. От насчет оцих перлиночок я не дуже впевнена, що це натуральне. Я ще не перевіряла, я ж кажу, склала його і думаю, ні, потрібно відзняти відео. Ось так само, бачите, яка гарненька. І вони такі товстенькі. Ну, він дуже затягнутий, тому потребує сто відсотків переробки. І я буду щось з ним робити. Знайшла от таку прикрасу. Це скляні намистини. Але мені дуже сподобався колір. Колір спокійний.
Такий персиковий, наче, да? Трошки коричневатий, трошки под раухтопаз. Обожнюю такі кольори. Я його розбирати не буду, я його тільки помию. Тут непогана фурнітура. Його можна носити. У мене, до речі, є таке саме фіолетове, я забулась його достати. Я його знайшла рік тому. Марк Спенсер, там фірма Марк Спенсер. Я його не розбирала. І тут так само є а, якась липочка і, як я розумію, Віценза. Віценза. Бачите, фірма Віценза. Я полюбляю такі речі. <laughs> Ну, буду носити залюбки. Сподіваюсь, вам сподобалось коротеньке моє відео. Можливо, буду щось знаходити цікавеньке і також буду з вами ділитися. Бо я люблю такі відео. Залюбки е, дивлюся. Дякую дівчатам, що приділяють час та знімають такі відео, бо дуже цікаво побачити, як воно є, а в подальшому, можливо, побачити, що з цього вийде. Тому дякую всім, хто завітав до мене. Всім гарного дня, гарного настрою, натхнення. З вами була Світі Бі та я, Svitlana Ferenets. До побачення!